Так, я сьогодні записую відео, незважаючи ні на що. Я вирішила, що я буду записувати одне відео, ну, не кожен день, але хоча б через день. Навіть якщо це буде погане відео, я буду його викладати. От, і сьогодні мені допомагає, а.к.а. заважає Лолі. Вона хоче, щоб я з нею бавилася, незважаючи на те, що у мами є свої якісь ще інтереси в житті. Так от, мені здається, що вона стала залежна від мене. От і сьогодні у нас тема залежність, залежність від нікотину. І в мене таке враження, що вона стала від мене залежна. Вона мене бачить і зразу хоче бавитись. Вона не сприймає мене як... Ну, сприймає, звісно, ну, але це як ти бачиш телефон, і ти хочеш його взяти в руки. Бачиш сигаретку, хочеш закурити. Ну, так і вона мене бачить і хоче бавитись. Так от, наскільки поширене паління в клінічній практиці психіатра? До речі, я коли готувалася до цього відео, то я погуглила, верніше в Ютубі подивилася, які є відео на тему, як кинути палити, і все це зводиться до якихось поведінкових порад. Там щось, чим ви заміняєте паління, там, спортом займіться. Ну, коротше, це все поведінкові якісь моменти. Але насправді це психічний розлад. І, відповідно, я зараз вам почитаю деяку статистику, і ви зрозумієте, що ці всі поради, книжечки, дуже часто це все до одного місця. От. Так от, деякі фахівці вважають, що більше половини всіх цигарок викурюють люди з супутніми психічними розладами. Ну так от. І що куріння найпоширеніший коморбідний розлад серед пацієнтів серйозною психічною патологією. За наявними оцінками, близько 20% представників загальної популяції, населення США, курять. Близько 30% пацієнтів, які регулярно відвідують лікарів загальної практики, курять. А в психіатричній практиці курять 40-50% пацієнтів, із них 60-85% це пацієнти з РДУГ, шизофренією і біполярним розладом. Отак. Ще раз. В психіатричній практиці курять 40-50% пацієнтів. Із цих 40-50 пацієнтів 60-85% це РДУГ, шизофренія, біполярка.
На жаль, в ході збору анамнезу психіатр часто не питає про те, чи пацієнт курить, чи ні. Відповідно, відповідний діагноз не виставляється. Лише близько 10% курців повідомили, що психіатри або інші лікарі пропонували їм лікування. Так, а тепер перейдемо до лікування. Лікування випливає з дії нікотину на мозок. А він діє безпосередньо на нікотинові холінергічні рецептори в нейронних контурах системи винагороди. І процес цей непростий, задача непроста. Є докази того, що залежність від нікотину починається вже з першої сигарети. В експериментальних тварин ознаки залежності відзначаються протягом одного місяця після прийому першої дози нікотину. Наприклад, активація передньої поясної кори має місце протягом місяця після єдиної дози. А тяга виникає протягом одного місяця багаторазового вживання. Ще більшою проблемою є так зване диявольське навчання, яке має місце при зловживанні психоактивними речовинами всіх видів, в тому числі нікотину. Наслідки такого навчання можуть зберігатися протягом дуже тривалого часу. Цього диявольського, ну це в лапках, диявольського навчання може зберігатися протягом дуже тривалого часу після припинення впливу нікотину. А деякі дані дають підстави вважати, що такі зміни зберігаються до кінця життя. Формується так звана молекулярна пам'ять про нікотин навіть у тих людей, які вже давно кинули курити. Ось так от. Одним з перших препаратів, які довели свою ефективність, є сам нікотин. Але той нікотин, надходження якого здійснюється іншим шляхом. Не шляхом куріння, а через жуйки, таблетки для розсмоктування, трансдермальні пластирі, спрей для носа, інгалятори і т.д. Нікотин, що надходить в організм таким чином, не створює характерних для паління періодичних сплесків високої концентрації нікотину в головному мозку і, відповідно, не має такого вираженого підкріплюючого впливу.
Такі альтернативні способи доставки нікотину в організм допомагають послабити тягу, оскільки присутній в постійній концентрації нікотин, мабуть, десенсибілізує ті нікотинові рецептори, які відновлюють свою чутливість. Так, наступний препарат, який ми розглянемо, це варениклін. Вареник і лін. Варениклін. Такий вареник. Легко запам'ятати. Варениклін. Селективний частковий агоніст нікотинових холінергічних альфа-4 бета-2 рецепторів. Дія вареникліну на нейронні контури системи винагороди. Значить, що робить варениклін? Це частковий агоніст нікотинових рецепторів, селективний щодо рецепторів підтипу альфа-4 бета-2. На даному малюнку показано дію вареникліну на нікотинові альфа-4 бета-2 рецептори. Я вставлю цей малюнок. Розташовані на дофамінових нейронах та на вставкових гамкергічних нейронах у вентральній ділянці покришки. Так, отут ви бачите ці скорочення. ПФК – це префронтальна кора, ППЯ і ЛДЯ – це педункулопонтинне ядро покришки та латеродорсальне ядро покришки. Ну і ГАМК – це гамма-аміномасляна кислота. Так. А давайте тепер відповімо на питання, наскільки сильну залежність викликає тютюн і наскільки ефективним є застосування часткових агоністів нікотинових рецепторів. Ну, приміром, оцього вареника. Так от, приблизно 2/3 курців хочуть кинути палити. Отак от. І, напевно, читають всякі книжечки, слухають всякі відео, де їм розказують, що треба зайнятися спортом і взагалі подумати, а що саме вони в своєму житті заміняють палінням і всяка така єрунда. 1/3 намагалася зі всіх, але тільки 2-3%, уявляєте, 2-3% курців, 2-3% вдається припинити палити на тривалий час. Коротше, деякі огляди, в яких зіставляли потенціал розвитку залежності після хоча б одного одноразового прийому різних речовин, в тому числі нікотину, так, Так, що взагалі, коротше, після одноразового прийому різних речовин, щодо яких можливе зловживання. Ну, серед них був тютюн. І виявилося, що найбільш високим потенціалом розвитку залежності, найбільш високий потенціал має тютюн. Тому можна стверджувати, що нікотин є найбільш адиктогенним з усіх відомих психоактивних речовин. Хороша новина полягає в тому, що частковий агоніст нікотинових рецепторів, вареник, оцей варениклін, збільшує частоту місячної, піврічної або річної відмови від куріння в 3 або 4 рази в порівнянні з плацебо. Однак це означає, що лише близько 10% курців, які приймають варениклін, продовжують утримуватися від куріння довше, ніж рік. Отак. Тобто серед тих, хто приймав вареник оцей, всього лише 10% продовжували не палити довше, ніж рік. І це погана новина, як тут написано. Багатьом цим пацієнтам варениклін призначається лише протягом 12 тижнів, що може бути занадто коротким періодом для досягнення максимальної ефективності. Отак от. Бачите? Оце така залежність. Лолька, пауза. Пауза. Так. Тепер ми перейдемо до наступного препарату, який називається бупропіон. Що таке бупропіон? Це селективний інгібітор зворотнього захоплення норадреналіну і дофаміну. І цей спосіб лікування нікотинової залежності полягає у спробі пригнічення тяги, що виникає при відміні нікотину за рахунок збільшення концентрації дофаміну за допомогою застосування бупропіону. Принцип даного підходу полягає в тому, що голодуючі постсинаптичні D2 рецептори прилеглого ядра можуть отримати трошки дофаміну в той момент, коли вони намагаються відреагувати на відсутність своєї звичної дофамінової порції, яка пов'язана з припиненням надходження в організм нікотину. При курінні дофамін благополучно вивільняється в прилеглому ядрі внаслідок впливу нікотину на альфа-4, бета-2 рецептори дофамінових нейронів вентральної ділянки покришки. У разі припинення куріння постсинаптичні дофамінові рецептори прилеглого ядра голодують через відсутність вивільнення дофаміну і каже, де мій дофамін, де моя вкусняшка, та Лолі, де мій дофамін?
От, бався зі мною, де моя мама, чому вона не бавиться? Так, при призначенні бупропіону, який є селективним інгібітором зворотнього захоплення норадреналіну і дофаміну, забезпечується невелика синаптична концентрація дофаміну в прилеглому ядрі, що послаблює тягу, але не усуває її повністю. Наскільки ефективний бупропіон при застосуванні для припинення паління? Ну, дивіться. Частота припинення куріння при прийомі бупропіону приблизно вдвічі менше від тієї, що відзначається при прийомі варенику цього, вареникліну. Частота припинення куріння при прийомі нікотину, що доставляється в організм альтернативними шляхами, наприклад, за допомогою трансдермальних пластирів, можна, тобто співставна з прийомом вареникліну. Тобто бупропіон має приблизно таку саму ефективність, як нікотинові ці всякі пластирі і так далі. Так, до новітніх підходів до лікування нікотинової залежності відносяться це розробка нікотинових вакцин та інших препаратів, що діють безпосередньо на нікотинові холінергічні рецептори. Ну, це те, чого ще не існує. От така от інформація. Дякую за увагу. І я хотіла би підсумувати. Дивіться, яка виходить ситуація. Нікотинова залежність – це цілком серйозна така залежність. Відповідно, на мою думку, ці всі поведінкові поради і книги – це, звичайно, класно. Але, судячи з цієї статистики, яка тут наведена, не дуже то вони і ефективні, тому що всього лише 2-3% людей, всього лише 2-3% людей їм вдається, а 2/3 хочуть. Тому книжечки, напевно, всі вони читали і всі слухали оці відосики, але щось їм не дуже допомагає. Тому я таки зробила для себе висновок, я ніколи не палила, не знаю, як це, але я розумію, що це цілком, ну, така серйозна річ, і вмовляннями, і іншими якимись такими методами, і поясненням, як це шкідливо, і так далі, нічого тут не, ну, мало що можна вдіяти. Це раз. І що я ще хочу сказати? От мені, наприклад, попалося відео якесь на телебаченні, спитали нарколога, психіатра, що робити, що б ви порадили.
І щось таке, знаєте, щось там, ідіть, займайтесь спортом, ви себе зовсім по-інакшому будете почувати, туди-сюди. І ще щось він там сказав про, ну да, це було, от, по-моєму, проаналізуйте, що ви заміняєте цим нікотином. А, випити молока, щоб те, що ви курите, було не таке вкусне. Ну, коротше, якісь такі речі. І спитали нарколога-психіатра. І він не назвав, ну, добре, на момент, можливо, того інтерв'ю бупропіону не було в Україні. Зараз він є під торговою назвою Бупрінол. Варениклін, його зараз нема. Я гуглила, він був, але його нема. Не пам'ятаю, як називається препарат. Я потім, можливо, вставлю, або тут напишу. Ну. От, і що? А трансдермальні пластирі назвати? Ну, тобто, скільки я передивилася якихось відео, я чекала хоч щось з наведеного. Я вам зараз покажу, звідки я це все брала, тому що я така розумна, оце все вам розказала. А я це все ні одного слова не придумала. Все, що я сьогодні говорила, це з психфармакології Стівена Стала, яку я читаю в додатку. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, така от, видно вам буквочка П, ось сюди натискаємо. Перлего. І тут за $12 в місяць у мене тут, коротше, все, що треба. От, що це в мене відкрилося? Це у мене відкрилася не та книжка, це... От, і я зараз вам... Це Prescriber's Guide є, бачите? Як це назначати, цей бупропіон, там все написано, дози. Тобто для лікарів дуже класний довідник. От, а я вам показувала зараз оце психфармакологія Стівена Стала. Ось вона. І ось тут якраз про це все. В розділі це знаходиться, якщо вам цікаво, компульсивність, імпульсивність і залежності. Дуже цікаво, що Стівен Стал об'єднує це все в одну таку групу: імпульсивність, компульсивність і залежності. Це дуже цікаво, на мою думку. От. Ну, от чого б оце я стукала, а? Коротше, кому не лінь, підписуйтеся. Ну, хуже вам не буде. Ну, як мінімум. От. І будете виходити у такої якості приблизно відео часто тепер. Так що підписуйтеся. І буде в кадрі Лолі, можливо, не буде. От. З вами була Оля.
Висоцька, якщо що. І мій канал зараз називається Bozhe Nina. Bozhe Nina. От. Чому я так назвала канал, я розкажу якось іншим разом. Всього найкращого, на все добре, до наступних зустрічей. Bozhe. Ой. Коротше, народ. Надірвала мені петличку. Надірвала мені петличку. Так, ладно. Так, кудись мені.